Мешканці однієї з багатоповерхівок мікрорайону Черемушки міста Кам'янського радіють. Тепер у їх кранах буде литися чиста вода. Комунальники повністю замінили систему водопостачання, а також каналізаційні мережі.
В подвале поменяли пластиковые трубы. Сейчас, да, хорошо. Вчора тоже ж открыл, думаю, це пока откроешь, пока сбежит, эта вода біла буде. Когда не, вот так вот, быстренько раз, и белая вода пошла, чистенькая.
Взагалі ми меру вдячні за Да. все. Він в городі навів такий порядок, така красота.
Зношені комунікації замінили по всьому підвалу та проклали сто п'ятдесят метрів труб водопостачання.
По каналізації, що стосовно, близько ста метрів труби буде замінено, закріплено хомутами, що каналізація буде герметично собрана. Труби холодного водопостачання ми вже ставимо П П Р пластик, це поліпропіленова труба, яка буде довгий час служити, ну, близько п'ятдесяти років, яка дається гарантія від поставщика.
Міський голова тримає ситуацію під контролем. Виконані роботи приймають не тільки мешканці.
В даний час ми знаходимося по вулиці Польська, двісті сімдесят два. Тут проводиться ремонт чотирьохпід'їзного дев'ятиповерхового будинку. Також на прохання мешканців ми виконаємо ремонт під'їздів, проведемо ревізію щитових, продовжимо на двохсот багатоквартирних будинків виконувати роботи по заміні систем теплопостачання для того, щоб усунути проблемні питання в опалювальний сезон. Продовжимо ремонт доріг, підняття люків, благоустрій нашого міста для того, щоб і нашим мешканцям, і вимушеним переселенцям максимально в ці складні для нашої країни часи створювати належні умови для життя.
Загалом капітальні ремонти планують провести ще у п'ятдесяти будинках Кам'янського. Наталія Москаленко, Максим Алещенко. Новини дев'ятого каналу.